Давайте, пишіть ім'я. Кожне ім'я напише. А кожна пам'ятає. Так. Да, да, да. Так, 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 так. Давай я це.
Що, дать ручку?
Ні-ні-ні, не бумажку. Бумажки отак розста- розставили.
А, это не туда.
Так. А, своє ім'я, своє ім'я напишеш і положиш в свій кораблик.
Еще Оле.
Мам, напиши за меня имя.
Сейчас все Так надо в одну упадет бумажка.
Да, ну, ну, бо так впаде. Потім розвернеш. О. І так, ви вже написали, так?
А заворачивать чи можна отак просто?
Да? Ні, можна так просто, щоб знали, чи я потім.
Кораблик твой куда-то сюда Ага.
Розумієте? От тепер розкладаємо оці всі побажання теж кругову. А давайте, знаєте що? Ага, отак.
Просто корабль
Вже можна виключати світло.
Да, да, просто чтобы ты знала, где твоя свечка, чтобы ты ее потом отодвинула.
Так, просто щоб знали, що це ваша свічка.
Включать?
Але знаєте що? Іде два все. А, ну, давайте розкладайте, розкладайте оці штучки. Отак. Розкладайте, розкладайте.
І це до якого бажання припливе.
О, ну все. Да, да, до якого, да, розкладайте в кругову.
Угу.
А, то есть этот кораблик должен куда-то плыть.
Да, да.
Угу.
Ну, можна його трошечки так, отак водичкою сею, отак, по воді. О, і вода потім, воно буде пливти.
Там ще десь упала.
Розкладайте в кругову, розкладайте.
Ти вже можеш положити.
Положи свій кораблик, так, пускайте. Кораблики можна пускати, а ми... Да.
Ой! Ні, сві... Та ні, свічки, напевно, дуже тяжкі.
Не нахльобувала.
Вони тяжкі дуже. Треба менше, наполовину десь позрізати.
Що то?
Дуже
Ага, они
О, я не попробувала дома.
малюненькі.
переворачиваются.
Вони ж перекидаються.
А ножиці є, просто Може,
Ага.
Може, маленькі треба.
маленькі половині свічки.
Угу.
Може, дать ніж зрізати?
Да, да, дайте
Ну, а
Да, маленько
на...
ножиці
Я
поставить бумажку.
можна?
дома не попробувала, а воно, оказується, важкі.
Краще ножиці. Треба.
Треба отакі маленькі.